Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Сьогодні хотілося б, як завжди, трохи пороздумувати над Святим Письмом, над деякими думками і разом з вами помолитися. Знаєте, я сьогодні читав Святе Письмо, декілька таких випадків з життя Ісуса. Ось, і я зважив на те, що дійсно, коли читаю Святе Письмо, знаходжу як Божого Сина, Бога, але як і людину, яка має такі ж емоції, має такі відчуття, має такі ж сльози, як і кожен з нас. Він той, хто може отерти всяку сльозу, і він може надати своє потішення. І я сьогодні роздумував про те, як пройти долиною скорботи і сліз. А Святе Письмо на це зважує. Сьогодні, як ніколи раніше, ми це розуміємо тут у нас в Україні, бо вже майже 3 роки йде війна. І кожна родина, кожна людина, вся наша країна, ми йдемо цією долиною скорботи і сліз. У світі дуже мало люди то розуміють. Вони до того не дотичні, і інколи ми чекаємо від них співчуття, вони не можуть того зрозуміти. Навіть ті, хто виїхав з України і вже там третій рік, вони забуваються про це, вони втрачають оці відчуття той болі і сліз, які є тут. І хотілося б ще раз нагадати всім нам, що то марна справа шукати потішення десь і якось, особливо людей, які не розуміють, про що йде мова. Ось. І сьогодні я пригадав випадок у житті Христа та як він реагував на біль, горе, біду в сім'ї своїх друзів. Перше згадав, що він дуже любив цю сім'ю. І коли ми читаємо це Івана, і це у нас 11 розділ, і тут 33, і 35, 36 віршик. Ісус побачив, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобився духом і сам зворушився. І Ісус заплакав, а юдеї загомоніли, дивлячись, як він любить його. Знаєте, Ісус зворушився, і Він заплакав, Він був серед людей, які плачуть, і це був його друг. Знаєте, я хочу зважити ще на одну таку важливу момент, на який я звернув свою увагу. Але ж Ісус знав, що Лазар помер.
Ісус знав, і Він знав, що Він зробить. Він знав, що Лазар воскресне. І про це він казав своїм учням, казав, що я дуже радий, що ви можете побачити силу і славу Господню в цьому випадку. І він затримався, і він прийшов тоді, коли вже Лазар був у гробі. І сестри його, Марта і Марія, вони плакали, і були люди, які співчували їм і були разом з ними. Знаєте, ще хочу сказати, що є люди, які щиро вони співчувають і вони разом плачуть. Знаєте, в той час, якщо не було кому плакати, то просто наймали людей десь збоку, які могли би бути плакальщиками, і вони плакали. Але я хочу сказати, ці сльози були нещирі, і це мало що допомагало. Ісус прийшов, і тут написано, що, побачивши, як вона плаче, юдеї, які прийшли з нею, також заплакав, розжалобився духом і сам зворушився. Він заплакав. Про що це мені нагадало? Про що це мені говорить? Що Він завжди плаче з нами. Знаєте, Він прийшов в сім'ю своїх друзів. Одного разу Ісус сказав так своїм учням, що ви мої друзі. Ви мої друзі. І кожного разу, коли в нашу хату, в нашу сім'ю, до наших близьких приходить лихо чи горе, чи якась біда, Він разом з нами. І коли ми плачемо, Він співчуває, Він також плаче разом з нами. І знаєте, це дуже величне те, що Він робить. Він співчуває, бо Він розуміє цю біль. Він був серед людей, які мали біль, які плакали, які втрачали. Я гадаю, що сьогодні мало хто може сказати у нас тут в Україні, що він не дотичний до того, що робиться. Ми постійно чуємо ті новини, ми бачимо, як руйнуються міста, ми бачимо, як руйнується життя, ми бачимо сльози людей, ми бачимо, як люди втрачають, ми бачимо, як дуже багато близьких, які там десь на фронті, вони або поранені, або гинуть, і це розбиває серце. Але Господь каже, що я з вами, коли ви йдете долиною скорботи і сліз. Але Він співчуває та плаче не тільки за нас, Він знає та відчуває біль і скорботу України, бо Він з нами. І знаєте, я згадав ще один випадок, коли Христос плакав, І це випадок, коли це вже був останній шлях його перед стражданням його там на хресті Голгофи, Луки 19 розділ, 41-42 віршик. Ісус, Він дивився на любиме таке місце Єрусалим, і Він плакав. І дивіться, що тут написано. А коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи, якби ти зрозуміло хоч у цей день, що потребує для твого миру. Тепер же це сховано від очей твоїх. Він усе бачив, він усе знав, він ще дивився на дуже гарне і дуже таке місто Єрусалим. Він бачив всю ту красоту і все те, як воно гарно збудоване. Але він знав, так само, як він йшов до Лазаря, він знав, що це місто буде зруйноване. Він знав, що буде біль, будуть сльози. І він плакав і казав, що якби ж ти хоч знало, що може слугувати для твого миру, але ти не знаєш. Мало хто може співчувати щиро, не доторкнувшись до життя, а не пройшовши долиною сліз. Знаєте, це все змінює. Я не знаю, але хтось із журналістів, ті, хто пишуть різні такі статті, ті, хто знімають і роблять фото, був такий якийсь момент, коли я бачив в інтернеті дуже багато дещо такого. Показували дві фотографії, очі людей до війни і очі війни людей, які були на фронті, які були і бачили лихо і горе. Я хочу сказати, змінюється не тільки погляд, саме обличчя, а більше скажу, і життя, і обставини цих людей. Це зовсім інші люди. Ісус той, хто може співчувати кожному з нас. Він каже, що Він з нами у долині, не тільки коли ми маємо удачу, а у долині смертної тіні, у долині сліз. І Він розуміє. І я собі подумав про те, що сльози – то сіль і гіркота життя сьогодні в Україні. Я хочу сказати, Ісус каже, це щоб ми були з тими, хто плачуть, щоб наше серце не зачерствіло, щоб тоді, коли хтось має біль, щоб ми співчували, і ми плакали, і ми підтримували, і ми розуміли ці моменти. Але одного разу прийде дещо величне. І знаєте, Господь, Він покличе нас від цієї скорботи. І знаєте, що те, що мене дуже надихає, Він каже, що ти прийдеш в ту небесну оселю, де сліз не буде. Ми читаємо Об'явлення, 21 розділ, 4 віршик. Він, сам Господь, який претерпів біль, який тут помер на цій землі, був розп'ятий, муки мав. Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося. Він зважає на всі наші сльози, на всі наші болі. Тоді, коли ніхто навколо може не зважати і не розуміти. Інколи люди рахують сльози за слабкість. Подивіться, муж скорботи, той, хто переможе, це Ісус, Він плакав. Він розжалобився і Він плакав, це торкалося його серця. В житті кожної людини інколи приходить момент, що сльози, ми вже їх не стидаємося. Сльози – це те співчуття для навколишніх і для себе. Це те, що змягчає серце. Ще раз хочу сказати, що сьогодні сльози – це сіль і гіркота нашого життя тут, в Україні. І знаєте, ще раз хочу зважити на те, що сльози, вони не марні. Сльози, Господь, Він співчуває, Він сьогодні коло кожного з нас. Він той, хто дає силу, щоб ми не знемогли тут, в цьому шляху. Дивіться, ми читаємо до Євреїв, другий розділ, і тут у нас 17 і 18 віршик. Тому треба було йому в усьому уподобатися браттям, аби бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом для ублагання за гріхи людей. Бо в чому сам постраждав, він, будучи випробуваний, він може допомогти і тим, хто переносить випробування. Він може допомогти тим, хто переносить випробування. Знаєте, і Павло, він говорить нам про те, щоб ми не відводили нашого погляду від Ісуса. 12 розділ Євреїв, останній текст, який хочу для нашого потішення дати. Павло каже так, з першого віршика, він каже так. «Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкинемо всяку гордість та гріх, що нас легко плутає, з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належньої йому радості, претерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте про того, хто від грішників претерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не заслабли вашими душами. Ви ще не боролися до крові воюючи з гріхом. І Він каже, не зводьте свого погляду, не зводьте з того, хто претерпів, з того, хто віддав життя, з того, котрий сказав, не полишу вас і не покину, з того, хто завжди вірний, той, хто вчора, сьогодні і завтра, він той самий, з того, хто сказав, ось я з вами в усі ваші дні, в дні вашої радості, скорботи, сльоз, я завжди з вами. Бо я можу співчувати, я пройшов через це. І тому хочу нагадати кожному з нас, Він завжди з нами. Він той, хто жиє в нашому серці, Він той, хто потішає Духом Святим кожного з нас. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми схиляємося сьогодні перед Тобою. Ми дуже вдячні, що сьогодні, коли ми знаходимося в Україні, в цій долині сльоз, боротьби, гіркоти і болі, Ти кажеш, що я не полишу вас. Ти даєш нам приклад, коли ти прийшов і бачив біль, ти плакав. Коли ти дивився на Єрусалим, ти плакав, бо ти розумів і знав, що трапиться далі. Господи, Ти знаєш наше життя. І Ти знаєш, що трапиться з Україною в Україні, що вже трапилось. І Ти кажеш, не полишу. Коли ти підеш долиною смертної тіні, Ти кажеш, що Ти завжди з нами. Господи, дякуємо Тобі за Твою вірність. І сьогодні моя молитва, вона особлива, про те, щоби, Господи, Духом Святим, Словом Твоїм Ти потішив кожного, хто сьогодні відчуває особливу біль, в кого роз'ятрені рани серця й духу, той, хто втратив близьких, рідних і знайомих, той, хто не знає, що трапиться далі, бо, можливо, хтось з близьких, він в лікарні, і він десь балансує між життям і смертю. Господи, ми благаємо про Твоє милість і милосердя. Потіш нас, Господи, і зціли ті, хто поранені, скалічені, зціли серця, які розбиті, які мають втрату, наповни собою, Духом Твоїм, Словом Твоїм, бо ми покладаємося тільки на Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. І нехай сам Господь потішить серце кожного, незважаючи, наскільки велика темрява в тій долині, в якою ви крокуєте, Він каже, я не полишу, я буду з вами. Сьогодні я благаю Тебе, Господи, даруй потішення кожної душі, хтось це бачить і чує, Господи, Духом Твоїм, Словом Твоїм, обійми, щоб вони відчули теплоту, Господи, Твоїх обійм, Твого милосердя, Твоєї любові. Господи, нехай кожен з них буде під Твоїм захистом. Господи, І тому хай Господь благословить вас, ваших діточок, близьких, рідних, друзів, церкви. Нехай Божий покров і Божа защита і Боже благословіння буде над усіма вами. Будьте благословенними в цьому дні.